Вітаю вас, малята! Сьогодні, двадцять п'ятого лютого, день народження української поетеси Лариси Петрівни Косач, яку ми знаємо під псевдонімом Леся Українка. Леся ніколи не ходила до школи, навчала її мама. В чотири роки дівчинка навчилася читати, в п'ять років пише листи родичам, а у шість років захоплюється шиттям і вишиванням. Леся була незвичайною дитиною. Писати вірші почала дуже рано. Дев'ятирічною дівчинкою написала свій перший вірш, який називався «Надія», а в тринадцять років з'явився перший друкований вірш «Конвалія». Вперше дівчинка підписала його своїм псевдонімом Леся Українка. Малята, псевдонім – це вигадане ім'я, яким письменник іноді підписує свої твори. Пропоную вам послухати казку Лесі Українки, яка називається «Три метелики». Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі. Перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не зогляділися, коли сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки, аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що їм робити, змокли страшенно. На силу вже й крильцями ворушили. Ледве долетіли до тюльпана, червоного жовтими крапочками, попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: Жовтого і червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі. Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути. Метелики смутні полетіли до білої лілеї, попросили її, щоб сховала їх від дощу. Але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді він промовив: Саме один не хочу ховатися в тебе. Або вже разом з усіма братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо.
Почуло це сонечко із-за хмар, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося крізь хмари й кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильцята їх висохли, і самі вони зігрілися. І знов літали, танцювали і раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати. Дякую за увагу!